В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Коли ми, дорогі у Христі брати і сестри, воїни, отці, а найперше говоримо прибита родину, зустрічаємо наших воїнів-героїв, то наше серце розривається. Ми розуміємо, що те життя, якщо би могло продовжуватися і жити, ворожою кулею чи осколком забирається, приходить смерть і забирає, відриває від нашого серця люблячих нам людей. І тому наше серце невимовно крається, коли ми бачимо про цю боротьбу, коли мати і дружина вчіпляються в цю труну і немовби виривають свого сина, чоловіка з рук смерті. Михаїл, саме так називався наш воїн, герой. Коли ми говоримо про війни, то далеко не перше вбивство, не перша війна Каїна і Авеля. А на небесах теж сталася війна. Ім'я Михаїл, хто як Бог перекладається. Саме цей світлоносний ангел став супроти зла, проти Сатанаїла, Дениці, який у собі відкрив джерело гордині і зла і повстав проти свого Творця. Перефразовуючи на сучасний манер, ми можемо чути від наших воїнів-героїв неодноразово слова «хто як не ми». Вони обирають цей шлях і стають проти зла. В тих холодних донецьких степах борються з тим злом, яке прийшло до нас. Я не буду багато сьогодні говорити, бо ми бачимо, як крається серце рідних людей, як вони мліють і падуть, бо з смертю сина помирає частинка кожного із них. Ми від себе віддаємо йому належну шану і честь і постараємося ніколи не забути своїй пам'яті, бо говоримо про те, що людина живе доті, доки живе пам'ять про неї. Коли ми говоримо про простих людей, тим більше, тим паче про воїнів. Від нас, воїну, герою, слава і честь, і вічна пам'ять.